Так, друзі, зараз буде дуже такі неймовірно гарні кадри На ваших глазах зараз ми будемо кормить кадировців. О, Ахмат! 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 Оу! Ахмад! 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 Друзі, ви мені довірили? Показую. Давай, о, чуєте? Бе. То других пойвали там, поняли? Бе. Ахмад. Ахмад. Сіла. Ахмад. Мовще. Кадиров шляпа ти, вусака. Слава Україні! Слава нашим героям!